Городники, які вирощують томати, постають перед альтернативою – садити ранні невизначеного смаку або пізньостиглі, м'ясисті з запаморочливим ароматом. Можна, звичайно, вибрати пару-трійку сортів різного терміну дозрівання, але в умовах короткого літа і непередбачуваної погоди частіше зустрічається компроміс у вигляді ранньостиглого невибагливого помідора, здатного задовольнити запити городника. Знайомтеся, гібридний томат Катя. Історія вирощування сорту томатів Катя. Томати Катя-не сорт, а гібрид першого покоління F1, отриманий селекціонерами Сергієм Віталійовичем Балабанюком і Юрієм Борисовичем Алексєєвим, заявник помідорів Товсемко Юніор. Гібрид виявився дуже вдалим і його в 2007 році внесли в Держреєстр по Північно-Кавказькому регіону для вирощування у відкритому ґрунті. Опис томатів Катя. Висота куща 60-70 см, листя середніх розмірів, зелені, облистяність рослин не дуже густа, тому не доводиться часто проріджувати листя, квітки зібрані в прості суцвіття по типу кисті, плодоніжка з членуванням, перша кисть закладається над п'ятим листом, потім через кожні три листа формується нове суцвіття, у кисті розвивається до 8 помідорів середніх розмірів, у незрілих томатів світло-зелений колір, а стиглі пофарбовані в насичений червоний. Форма плодів плоско-округла або майже сферична, шкірочка гладка, щільна, але не груба, стійка до розтріскування, м'якоть досить м'ясиста, шкарпеткова, у томатах всього 3-4 насіннєві камери, вага плодів коливається в межах 80-92, але бувають і більші екземпляри. Смак визнаний дегустаторами відмінним, за вмістом сухих речовин у свіжому соку наближається до пізньостиглого томату волове серце 4, 6 і 4, 7, відповідно, а за показником цукристості навіть перевершує його 2, 4 і 2, 2. Крім приємного смаку, гібридні томати Катя ще й дуже зручні для приготування салатів, форма компактна, м'якоть щільна, не розповзається, можливо, їм не вистачає багатства відтінків смаку, що характеризують пізні томати, зате помідори Катя з'являються, щоб заповнити потребу в свіжих ранніх вітамінах і чудово з цим завданням справляються. Щоб урізноманітнити стіл і зробити салат максимально корисним, до помідорів я додаю свіжий сир, ріпчасту цибулю, нарізану серпиком, ароматна нерафінована соняшникова олія і зелень петрушки. Приправляю сіллю і червоним меленим перцем. Виходить несподівано смачний і дуже корисний продукт, що збагачує раціон вітамінами, мікроелементами і кальцієм, необхідним для профілактики остеопорозу і для формування зубів. Кількість сиру залежить від пристрастей споживача. Щільні м'ясисті плоди томата Катя особливо підходять для цього салату. Інший свіжий літній салатик приготувати ще простіше. 2.
Три томата ріжуть на часточки, додають дрібно нарізаний зубчик чеснику і свіжу зелень петрушки. Все заливається за смаком ароматним соняшниковою олією, соком лимона і заправляється сіллю. Характеристика гібридних томатів катя. Скоростиглі томати катя детермінанти дружно віддають урожай через 110-115 днів після появи сходів. Деякі городники скаржаться на ламкість пагонів, тому рекомендується підв'язувати стебла, плоди на кисті дозрівають майже одночасно. Кожна наступна кисть встигає через тиждень, що дуже зручно для дачників вихідного дня. Помідори стійкі до розтріскування, не уражаються вершинною гниллю, не страждають від вірусних і грибкових хвороб томата альтернаріоз, фітофтора. Гібрид томата катя відрізняє висока врожайність. З одного гектара збирають 326-550 центнерів соковитих якісних плодів, вихід товарної продукції у гібрида 84,90. Помідори відмінно переносять транспортування і можуть зберігатися. Томат рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті в південних областях країни, але через невибагливості активно культивується і в центральному регіоні. Тут його зазвичай висаджують в теплицю. Відео. Городник-дослідник Галина Андрієва розповідає про гібридних томатах катя. Не варто намагатися отримати від цих томатів насіння. У гібридів властивості при пересіву не відтворюються. Сорт цінується за високу врожайність, ранню дружну віддачу плодів, хорошу транспортабельність, стійкість до розтріскування і хвороб. Недоліків у гібридного томата катя практично немає, тільки при рясному врожаї пагони не витримують, тому їх треба підв'язувати. Ще одна незручність – насіння потрібно купувати. Вирощування томатів катя. І городники зі стажем, і новачки сходяться в одному. Культивування гібридних томатів катя не дуже клопітка заняття, використовується розсадний спосіб, що дозволяє заощадити час і отримати максимально ранній урожай. Висівають насіння в кінці лютого або березні і в терміні 50-55 днів висаджують в ґрунт або теплицю. У відкритому ґрунті вибирають сонячні ділянки з родючим ґрунтом. Заздалегідь готують теплі грядки, у теплицях змішують перегній, торф і пісок в рівних кількостях власним родючим шаром ґрунту. Крім того, в кожну лунку при будь-якому способі вирощування додають по 200 золи. Готова до висадки розсада, як і інших сортів томата, не повинна бути витягнутою і слабкою. Сіянці томата катя висаджують, коли вже немає загрози поворотних заморозків. Щоб стимулювати утворення додаткових корінців, досвідчені городники садять розсаду в нахил.
видаливши листя, які опиняться під землею. Цей же спосіб застосовують, якщо все ж з якихось причин не вдалося висадити розсаду вчасно, і вона витягнулася. Рекомендується між лунками залишати по 45 см, а в міжряддях по 70. Оригінатор пропонує при культивуванні гібрида катя зберігати тільки 1-2 втечі для отримання більших томатів, але досвід городників свідчить про те, що при вільному розвитку рослин формується широкий кущ з ясним плодоношенням, при цьому самі томати, звичайно, трохи дрібніше, але кількість врожаю істотно зростає. Особливість гібридних томатів катя у формуванні потужної кореневої системи, завдяки якій вони переносять витрати поливу. Ще одна перевага – щільна шкірка, що не дає плодам розтріскуватися. Хоч облиственність куща не сильно виражена, але досвід вирощування томатів в центральному регіоні підказує, що листя під пензлем краще прибирати, стебла підв'язують. Поливають томати катя відстояною водою раз в 5-7 днів, воду вносять рясно, при тривалій посусі частішають полив, при дощовій погоді урежають. Рекомендується мульчувати ґрунт навколо кущів соломою, щоб зберегти вологу і підтримати ґрунт в пухкому стані. Прийнято розпушувати ґрунт навколо кущів до 3-4 разів за сезон. Це зберігає вологу і збільшує доступ кисню до коріння. Зібравши плоди, рослини викопують, а ділянку використовують під сидерати або невибагливу осінню зелень. Відгуки про сорт. Шановні панове і пані, від адміністрації інтернет-магазину Семко Юніор пройшла наступна інформація. Анюта і рожева катя на тиждень пізніше Каті. Якщо, наприклад, ви посадите їх на розсаду 1 травня і 10 червня висадіть в ґрунт, то 15-20 липня ви вже отримаєте першу кисть, а далі просто один тиждень один кисть. Нам, до речі, Катю з усієї країни надсилають, і скрізь приблизно одне і те ж 75-80 днів і перша кисть. Просто у Каті розсада повинна бути 40-45 днів, не більше, щоб потім за 30-35 днів сформувати кисті. Якщо в теплицю в Підмосков'ї, то тоді 15-20 березня і 10-15 травня пересаджувати в парник. Вік вашої розсади 50-55 днів. ЛТ1 Київ Форюм Пригозрюєв Топіц 7353 старт 9751 травня. Це пізно, я сію в основному на початку березня. У ґрунт висаджую в травні, середині або кінці, дивлячись по погоді. Катя ранній дет, по ідеї, повинен віддати урожай до настання. Розсадний термін для томатів 55-5 днів. Люціанна Київ Форюм Пригозрюєв Топіц 7353 старт 975. Виробник пропонує дотримуватися схеми 70 на 30. Мій власний досвід говорить про те, що не варто економити ділянку, кущі будуть невисокі.
але широкі. Кілька кущів я формувала, як зазначено в інструкції, тобто прищипувала всі зайві пагони і залишала лише по 2-3 стебла. Решта кущі я вирішила залишити недоторканими. Скільки виросло пагонів, стільки і залишилося. На сформованих кущах томати з'явилися на кілька днів раніше і були трохи більшої маси, ніж на інших кущах. Зате кущі, які залишилися без формування, дали набагато більше врожаю і дуже дрібних плодів не було, все використовувала повністю. Ірідкхтп, оціві прореві в соціві томаті катя-1, оціві фото 229671. Гібрид томата катя рекомендовано вирощувати на півдні України, але хіба це зупинить городників, які відчули ранній смак власного томата, до того ж врожайного, невибагливого в догляді і стійкого до хвороб? Ці помідори ростять і в теплиці, і у відкритому ґрунті, на смак і аромат скарг немає, шкода тільки, що насіння кожен раз потрібно купувати, але це вже допустимі витрати.